Діти, вітаю вас сьогодні у нас на занятті. А заняття у нас з малювання. Ми будемо сьогодні малювати, дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Я знаю, що ви загадки вмієте відгадувати. Послухайте, будь ласка, хто ж цей гість прийде сьогодні до нас на заняття? По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Хто ж це за птах такий? Так, вірно, малята, це півник. І цей півник наш сьогодні запросили його до сусіднього села, щоб він там проспівав романси. Але нашому півнику не хочеться розлучатися зі своєю родиною. У нього є маленькі діточки, малятка. Це його маленькі курчатка. Тому я вам сьогодні пропоную намалювати портрет його маленьких діточок, які ми сьогодні будемо малювати, для того, щоб він не сумував в сусідньому селі, коли буде виступати на гастролях. Малята, перед тим, як нам розпочати портрет наших маленьких діточок курчаток, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Ви готові зробити? Ручки приготували? Тож ми зараз починаємо пальчикову гімнастику, яка й називається «Півник». Гребінь великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Голову в мисочку нахиляє, потім угору її піднімає, знов її опускає і знов піднімає. Свіжу водичку півник так попиває. Ось так. А зараз іншою рукою зробимо. Гребінь у півничка є, дзьобом водичку півник п'є, голову в мисочку вниз опускає, потім угору її піднімає, знов її опускає і знов піднімає. Свіжу водичку він так попиває. Ось таку гарну гімнастику ми з вами зробили. Я гадаю, що ми готові розпочати наше малювання. Ну що ж, малята, ми можемо розпочинати наші роботи. Я беру мочалочку, набираю фарби і починаю працювати.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Півнику, ось такий портрет у мене вийшов твоїх малюків, діточок-курчаток. А які портрети вийдуть у наших малят, ми будемо чекати на їхні роботи. Я гадаю, що тобі сподобалися ці малюнки. Заняття наше добігло кінця, нам час закінчувати. Малята, на все добре, до нових зустрічей і чекаємо ваших робіт для нашого півника.